Вітаю вас, любі друзі. Робив <clears throat> ревізію у себе і наштовхнувся на це. Дуже цікава картина і дуже справедлива. От. Умовно і Яник, і Азіров зараз в тюрмі за ґратами. Їх стан такий зараз, що це для них гірше за тюрму. В тюрмі можна отримати амністію, а там ніколи, там, де вони зараз. Да? А то прийде такий час, в будь-який спосіб позбавляться їх. Да? Тобто <clears throat> оця сама картина, календар цілий рік висів у мене, я радів з цього, що знайшлись такі художники у нас. Ось. А зараз є інша несправедливість. Давайте по порядку. Буквально вчора, так, в п'ятницю, слово за слово, і ми, знаєте, що згадали? Я це кажу виключно для дніпрян. Інші українці, може, вже забули, навіть я частково забув. Ось. Про дії оцього Кучмадзе, котрий убив Гонгадзе. І не тільки Гонгадзе. У нас колись в місті була процвітаюча фірма наукова. І ми згадали в зв'язку з цією фірмою пана Нене, котрий уже внаслідок терористичного акту був вбитий і загинув від рук вбивць. Тоді, коли не було війни, але ж тероризм тоді процвітав. І, мабуть, всі про це знали, але ж робили вигляд, начебто, ну, так має і бути. Ось. А в чому справа? Бо пан Агафонов, як мені нагадали люди, котрих я вважав дуже такими простоватими, да? Простими, як кажуть в народі, да? Ні, виявляється, що вони все <clears throat> помнять, нічого не забули. Да? І вони казали, що М'ясна продукція була найкраща, молочна продукція, починаючи там кефірів і сирів, була найкраща. І в мене сусідка по дачі, її дочка працювала в цьому закладі у пана Агафонова. Вона в найкращих словах висловлювалася за нього. Зарплати були, і навіть прибиральниця мала такий стан і таку зарплатню, що всі заздрили їм. Навіть прибиральниці, не кажучи за інший персонал. І знаєте, що позаздрив ось Агафонову і його фірмі, ну, зрозуміло, хто з цим був пов'язаний, прем'єр-міністр. Я потім скажу, хто це був. А може, й не скажу. От. І дивіться, позаздрив навіть цей вшивота, ця вшивота на прізвисько, <clears throat> ну, хочеться сказати погане слово, ну скажу так, звичайно, Кучма. Але що я завжди пишу його ім'я і прізвище, і по батькове з малої літери. Це ознака моєї зневаги до цієї істоти. Ось. Він позаздрив, що він ні на що не здібний, крім як красти. Да? А тут якийсь Агафонов піднявся до того, що виробляє не тільки що так звичайну там їстивну продукцію, і алкоголь був найкращий в нашому регіоні. Да. І що робити? Або ти, <clears throat> так сказати, під моє, так сказати, керування, чи моїх, так сказати, наближених осіб, котрими являлися, тоді були його діти, от, або я тебе знищу. Ну, зрозуміло, сподівання, що ми начебто в Європі, воно не виправдалося. Їх нищили просто, ну як і вам скажу, як буває, що покидьки убивають там бездомних кішочок і собачок, да? Вот. І це також гріх, бо Наших найближчих друзів вбивати грішно. І за це воздасться кожному за цей гріх. Ось. І дивіться, що на слуху завжди перед виборами, скільки було виборів, да, завжди вспливало прізвище вбитого за наказом Кучми. На моє переконання, це так. Це так. От зараз, бачите, невеличка пауза. Я хотів сказати, що начебто от у наш суд, а в нас суда не було. У нас під мантією суддів завжди приховувалося хто? Рішали. І ці рішали, вони як мухомори, як те саме, оці всі отруйні гриби, вони з'явилися після дождю, в часи отак званого правління чи панування цієї недолугої особи, котра нищила все, що дає позитив. Бо він на це був нездатний створювати що-небудь таке, і дуже заздрив і ненавидів ті, хто умніше за нього. А умніше за нього були всі, навіть <laughs> ті, хто був його очолював уряд. Ну, вже скажу, Павло Лазаренко. Проти Павла Лазаренка дуже багато питань, там таке інше. І вкрав він не так уже багато. На моє, скільки там, наскільки я можу згадати, по-моєму, 114, хай буде 150 мільйонів. А Кучма украв десятки, десятки мільярдів доларів. А казус в тому, що Лазаренко приклав руку до грошей, котрі належали Сполученим Штатам Америки. І через це він попав до судебної влади Сполучених Штатів, а там же ж компромісів ніяких не буває, і це справедливо. А цей вкрав десятки мільярдів, ну, орієнтовно, якщо це його, так сказати, оточення, той же ж Криворіжсталь 4 і потім 24. От. Тобто різниця в 6 разів була, да? От. І його тесть, верніше, він був тестем і є тестем Пінчука. Пінчук, ну, скажімо, рахував гроші, копійчину, а потім, коли став його зятям, він раптом перетворився на мільярдера. Оце питання ще ніхто не вирішив. І потім одна особа, оце було в п'ятницю, вчора, да? Він працював на Південмаші, на величезному заводі. От. І пан Макаров тоді при ньому всі тоді балакали на заводі, що пан Макаров на завод привіз на 10-15 років металу, нержавійки, латуні, алюмінія, бронзи, а чорного металу то взагалі там було. І за рік оце всі запаси на десятиліття вперед, воно зникло, коли якась тварюка, якась паскуда призначила того недолугого, оцього двічника, котрого відмив, впихнув КПСС, член КПСС, та сама, ну, тесть Кучми це зробив, відмив його, відчистив, вичесав його від вошей. От. І от ось таке ми бачимо зараз. І виходить, Україна, не забувайте, вона входила в двадцятку мирових економік, і за часи Кучми вона упала до рівня африканських країн. Оце мене, <clears throat> так сказати, надихнуло то, що деякі люди, котрих ми вважаємо, наче вони такі примітивні, прості, там люмпен пролетаріат, ні, вони все знають, вони все помнять. От. А от я вже вкотре хочу звернутися, а де наша от правозахисна система? А я вам кажу, що її немає. До сих пір немає. Іде війна, а її немає. Але ж можна, ось як і цих паскуд, от, тільки ці втекли до Мордору, там, де життя гірше за тюрми для них, да? А цей негідник, їх, до речі, кращий друг. Ось цього, ось цього. Ні-ні-ні. І цього, і цього.
А цього він хотів проштовхнути в президенти, навіть їздив туди на затвердження. В Москві затвердили, а потім помаранчева революція була і таке інше. От, до чого я це кажу? От дивіться, да? Я не можу дублювати от наше інформаційне агентство. Да, йде війна. От. Успіхи, вони складаються не тільки просто так, нищать нашого ворога і вірно роблять наші Збройні сили. Але ж гинуть і наші. Гинуть і наші хлопці. Ось. А ця паскуда, от, і я вам кажу, я не приховую, що в часи панування цієї гідоти я почував собі як в тюрмі. Я зневажав цю істоту, не особу, істоту, котра зробила блатних хазяївами України, а нормальних людей, котрі могли щось робити для людей і для громади, вони знищували, бо вони ненавидили ті, хто не краде. Той, хто крав, а ти крадеш, ось тобі депутатське місце, ось тобі. І ми за тобою будемо спостерігати, щоб ти був слухняним до нас. А якщо ти чесний, тоді ні, нам такі не потрібні. Ми тебе, зараза, знищимо. І нищили нормальних людей. Ось. Тобто, от після цього, після цієї розповіді, от вона виникла спонтанно, ця бесіда, да, з людьми, котрі, ну так скажемо, зірок з неба не хапають. Але ж в них також є пам'ять. І що я хотів би сказати? Ну, коли у нас буде держава правової держави, ми до цього йдемо. Я в це вірю. Тоді ми згадаємо про цих Пінчуків, Ахметових. Ну, Ахметова я не буду сюди впіхувати. Кучмінський клан. Хоча, так сказати, можна всіх їх. І Фірташ, і Коломойський, всі із цього клану, котрі виросли в часи ось цього От хочеться матерне слово сказати, а я скажу просто негідник. Негідник. Тобто є гідна людина, а є негідна людина. Ось таким чином. Прийде час, може, тоді він ще не здохне, а залишиться, скажімо, що живим, його приведуть, трухлявого таке, да, поросшими там мухоморами. Вот. І прочитають його приговор, що винен в злочинах, а потім, вважаючи на його дряхлость і такий там вік, його чи амністують, чи помилують, чи таке інше, щось таке буде. Да? Я не буду там в юриспруденцію втручатись там, котрий, тим більше, котрий у нас немає правозахисної системи. От. Ось таке. Тобто, кому цікаво, це особливо з дніпрян. Пишіть мені, може, ви знаєте трошки більше. Бувають такі теми, що мені пишуть стільки, що навіть я цього не знаю. О, в коментарях. Так що, шановні друзі, любі друзі, дніпряни, що ви знаєте, що ви згадуєте, можете згадати про цих і окремих жертв ось цього недолугого, котрий руйнував 12 з лишнім років Україну і довів до цього стану. О, підкорювався во всьому Москві. Пишіть, будь ласка, я з вдячністю прочитаю. Я це спонтанно, я мог би подивитися, коли була заснована фірма «Наукова», от, і таке інше, про Агафонова, його біографію, але ж про цього те саме. Тобто, моя основна теза яка? Що ніхто не забутий. І пан Агафонов також не забутий. Чомусь ми, ще я вже повторююся, ми Гонгадзе згадуємо, от, і не тільки політикани в основному, да? Політикани про це зроблять. І треба згадувати. Бо якщо злочинець не покараний, а він досі не покараний, я стверджую, на моє переконання, це головний злочинець був хто? Кучма. От. Тоді злочини будуть повторюватися і повторюватися. Ось таким чином. Дякую вам за увагу.